Президент України Володимир Зеленський прибув до Парижа, де разом з Еммануелем Макроном підписав так звану історичну угоду про довгострокову співпрацю між Україною та Францією у сфері безпеки й оборони. Церемонія відбулася на авіабазі Віллакубле, просто на злітній смузі, на тлі літаків та систем протиповітряної оборони, як чіткий сигнал про військовий характер домовленостей.
Лідери підписали лист про наміри, деталі якого офіційно поки не розкриваються. Втім, раніше повідомлялося, що йдеться про десятирічну стратегічну угоду, посилення української П П О, додаткові бойові літаки та ракети, а також можливе постачання багатоцільових винищувачів «Рафаль». Зеленський назвав документ історичним і наголосив, що мета візиту – суттєво посилити бойову авіацію України та отримати системи, необхідні для протидії російській агресії. Офіційна церемонія зустрічі в Парижі розпочалася з виконання гімну України. Президенти оглянули почесну варту. До французької столиці разом із Зеленським прибула делегація українських посадовців. Очікується, що підписані домовленості стануть ще одним важливим кроком до зміцнення обороноздатності України та поглиблення стратегічного партнерства з Францією.